Прогноз на матч чемпіонату світу. Перший тур, матч між командами Франції та Австралії. Це група Д, і частково в цій групі в нас повторюється група попереднього чемпіонату світу, тільки замість Тунісу було тоді Перу. На той раз австралійці зуміли поборотися з французами, програвши лише мінімально два один. Думаю, що даний матч не буде виключенням. Сумніваюся, що французи зуміють в першому ж турі розгромити австралійців. Як на мене, непогана ставка тут виглядає гол Австралії за непоганий коефіцієнт. Думаю, можна розглянути. В принципі, австралійці цілком ймовірно, що заб'ють французам в першому турі. Це, я не думаю, що це буде величезною проблем, проблемою. В принципі, оборона Франції має ряд проблем, тим паче, що незрозуміло, який буде, яка буде атмосфера в самому колективі. Тому, як на мене, виглядає досить непогано ставка на гол Австралії, або також непогано виглядає фора Австралії плюс два. Думаю, що французи не виграють тут розгромно. Навіть якщо буде перемога, буде якась мінімальна в один, ну максимум два м'ячі. Я все ж таки розгляну ставку на фору на Австралію. Мій прогноз на даний поєдинок – фора Австралії плюс два.